Всім привіт, вітаю вас. А у нас тут ось що. <laughs> Я вам покажу спочатку, що там, як пальми валялися. Ось, а зараз, бачите, залили бетон сьогодні. Це у нас сьогодні що, середа. І завтра вони не будуть приходити, тому що треба дати йому застигнути. От, ну і що ж, зробили максимально, наскільки могли. Бачите, пальми довелося забрати. Їх прибрали, але зараз буду їх, напевно, десь пересаджувати. Не знаю ще куди. От така у нас ситуація. Це взагалі такий буде непоганий шматочок коридору, я так розумію. І дуже-дуже раденька. Так, зараз покажу, як було. Ще, бачите, такі все дерево це не вижило. І ви знаєте, я теж думаю, що це йому добрива, може, ті не підійшли, що я підсипала. Бо якось так воно дивно покоричневіло, як ніби передоз. <laughs> Я думаю, що так. І був пошкоджений корінчик трохи, і не підійшли йому. На жаль. Ну, але що ж, я ж обіцяла троянди дві. То я, мабуть, замовлю дві троянди, і воно піде на це місце. Подивлюсь, як там то друге деревце. Бо тітонька моя не любить його. <laughs> Каже, не треба тобі його. <laughs> То, може, дві троянди підуть. <laughs> Так, а зато ось пустила листочок. Ой, нема чого, бачите? Помаленьку, помаленьку, але воно відходить, клен, цей клен. Так, іду гляну, де там пальми валяються. Вже домовилися, що в п'ятницю приходять пластирувати. От, то бачите, матеріалу набрали, якоїсь шпакльовки, фініш, цемент. І що там ще пише, не бачу. От, і <clears throat> бо кухню треба поспішати. От, а тут уже от розвели на посудомийку і на пралку труби. Ось, на мийку. І задача у нас сюди завтра прийти і все прибирати. Що зараз покажу вам в кімнаті, як там. А наш кум молодець. <laughs> Завалив камін, цю верхню частину. Досить багато місця звільнилося. Ну, доволі багато він займав місця. От, і якась там була система всередині з якимось труби водяні проходили і так далі. І каже, сипалось і сипалось, то мусив заробляти там проєм, тому що сміття сипалось цілий час. От, але от, добре, що відкрили, якось з цим наведемо порядок. От, і тут, що тут нового? Тут поки що нічого нового. Завтра ми приходимо все прибирати, бо завтра четвер, і все готувати до пластирування. Так що завтра робочий день. Ще покажу, як зняли. Бачите, нема вже дверей в цей туалет, то що темно. Так, віконце там вирівняли. Вже приміщення готове. Завтра поприбираємо. Прийдемо сюди всі разом зранку і все будемо доводити вже до завершення. Вірніше, чистоту наводити, порядок, чистоту, бо тут всюди все. Ну, ремонт, робоча обстановка. Так, ще приходив, бачите, вже підлога тут готова під покриття. От, приходив сантехнік, так? Все вже тут вирізано, поставлено. Так, тут уже, он яка краса. Так, поріг поставлений, вже сток. Так, і це у нас... Ага, бо я хоч перевіряю, <laughs> перевіряю, що за підлога. Так, а далі не знаю, що буде. Будемо з вами спостерігати. Ось, так що тут уже теж підготували. Все підготували. Краса. Просто краса. Так, а от видно пальми. Пальмочки. А вони такі величенькі. Боже, боже, де я їх посаджу? І викинути шкода. Гарні пальми, великі. Ну, зараз будемо пересаджувати їх десь. Так, щось нового ще було, ще гляну. Тут, мабуть, все як було, бо тут уже не було що робити. Значить, робили ванни, ванні в кухні і у вітальні. А ця кімната як є. Так, все, йдемо. Йдемо пальми тягати. Ось, лежать. <laughs> Чоловік підтащив і сюди, сюди цю пальму, бо тут же я колись була таку ямищу викопала, бо мені земля була потрібна. Ну, то, може, ми туди її посадимо, <clears throat> якщо вже така яма викопана. От, бо вона, бачите, вона має три стовбури. А ось ця друга, один стовбур, і вона менша. Ну, це така велика, важка.
Ну, нехай буде, буде пальма ще тут. А я мала пальми ще принести з старої хати, бо там інші пальми. Там з такими листями, як парасолі. То вони літом класно будуть від сонечка захищати. От, ну, але цю треба зберегти теж. Так що приступаємо. Ну що, красуня? Вона так ніби тут і була. <laughs> Гарно вписалася. Ось чоловік так глибоко викопав, докопав. Вона гарно глибоко закопана. Засипали земелькою. Ну, навіть якось е, затишніше стало. А зараз другу яму копає для другої. От, і посадимо ще другу і вже до завтра будемо відпочивати. Так виглядають дві пальмочки наші тут посаджені.
Треба дочекати, що
Так, треба дочекатися. Надіюсь, приживуться. У них такий примітивний корінь. Тому їх і садять біля будинку. Вони не пускають. Ну, він такий, як кусок стовбура і малесенькі відростки. Ну, надіюсь, приживуться. Я вже тут добрива не давала, потім, може, щось підлию, але класно, класно. Класно, так ніби тут вони і народилися. <laughs> Ось, поки що добре все. Все, до завтра.
Воно тут е, е, верхнє так там, та-та-та, дає таке відчуття. Ну.
Така не здала я до шкробання трохи. Все. Вже Артур віддер шмат стіни такий. Ось, треба буде нагору лізти. А я <laughs> ось такий. Ну, що сказати, не візьмуть мене на роботу, на, на, на шкробання. Ось, бо язиком, звісно, легше молотити, та? Ну, продовжуємо, змочую, змочую. Там ті обої якісь трьохслойні. І щоб добратися до штукатурки, то, звичайно, треба намочити, нашкробати, мочити, шкробати. Отаке у нас сьогодні завдання. Але ще, ще є чим зайнятися. <laughs> Ще от цю частину, а тут, та, мабуть, і ту частину. Ну, та всю. Всю, тому що обдертий камін, І ось та стіна. <laughs> Такий у нас прогрес. От сміття всюди. Шкробаємо стоїмо. <laughs> Ну, так якось я думала, я швидше буду шкробати. Ну, що поробиш? <laughs> Навчуся, може, ще через годинку-дві. А ось як добре видно, де рожева штукатурка, то вона робили ремонт, мабуть, і вона нова. А де от така от стара, теж видно. І подивіться, що і та стара ходить, і от просто шматами відпадає. Та добре, що я там не дерла ще на горі, бо воно відвалюється. І от таке от. І там, де ходить, то, звичайно, обриваємо. Тут спочатку будемо обривати, а потім уже обдирати, щоб дурно не дерти. Ми на першому поверсі в ванній зашив чоловік потолки. Стелі, стелі зашиті. Тут такий куточок. От. Стелі зашиті. Продовжуємо. Далі я не знаю, що будуть робити, я буду по ходу показувати. Так, тут стояк іде, тут інший. Туалет функціонує, до речі. <laughs> Піду на гору ще. Я щось дивлюся, ну, каже мені чоловік, що в цій меншій кімнаті синовій, то от отак сипеться, випадає. І щоб нам не довелося, бо цю, бачите, стіну вже теж обдирали. Але є таке, що щоб не довелось нам її. Таки бачу гулі, бульки, то, мабуть, будемо простукувати те, отам, де тріщини. Може, теж вибивати, то розсипати, висипати. Ой, ну. Бо що ж шкребти, якщо воно відпадає цілком? Правда, де таке м'яке, де м'яке, там, ну, вон тут повністю відпало над дверима. Бачите, тут уже обдер Сергій. Молодець. Теж уже другий поверх фактично все. Сьогодні маємо винести все сміття. І не тільки сміття, взагалі винести все, бо завтра в дев'ятій ранку, тут є що робити, сьогодні будемо, мабуть, тут до ночі. Бо завтра в дев'ятій ранку приходять майстри шпаклювати, то нам треба звільнити все, весь будинок, все приміщення. Будемо десь носити. <laughs> Так що зараз виглядає ось таким чином. Хотіла показати, як пальмочки в дворі виглядають, а вікно таке, <laughs> що і не видно. Ой, щось ломиться під ногами. А ось дві пальми, ті, що ми вчора посадили. Ну, коли щось росте, я взагалі люблю, коли росте багато дерев всяких, то от е, якось затишніше. Приємно, навіть ті дві пальми, їх разом якось так з одного стовбура три виросло, а там одна. От, то зовсім якось приє... інакше виглядає. Класно. І тіньочок робить, бо це сонячна сторона. О, так що як засадим. Ну і вже паркан скоро починають. От. Приготувалися до завтрашнього дня. От все приготовлено, все винесли. Трохи прикрили ту чорнову підлогу. Так. Все почистили. Краса, краса неземна. Тут будуть, по-моєму, тільки потолок, стелю тільки робити. Ось тут теж все почистили, застелили. Ну, подивимося, так виглядає до шпакльовки. Так. А я завтра, не знаю, чи прийду сюди, мабуть. Ні, бо, бо ходити не зможу. Але ще гляну, покажу внизу. Так, і... Так, тут теж зібрали все. Винесли в палатку на вулицю і в цю консерваторію трошки. Довелося відбити такі великі шматки стін, де вони рухалися. От, щоб не залишати це. І вони починають завтра зверху, а потім будуть переміщатися вниз. Так що внизу вже будуть ці забирати собі мішки. От, ну ми молодці. <laughs> Так, все, трошки змучені, треба збиратися. Вже вечоріє. Збиратися додому. А, до речі, ще привезли сьогодні для тої добудови. Я не знаю, для чого це, щось подібне на цеглу. <laughs> Ну, так що потрошки привозять. Бетон той застиг. Скіп так і не забрали.
Такі справи. Ну все, не знаю, чи що завтра буду знімати. Побачимо. Ще день пройшов. Цегла тут у нас є. Там якийсь пісочок, напевно. І от вже кілька рядів поклали. Отаке буде, отаке. Покажу так ближче. Це сьогодні хлопці от попрацювали. Ну і я так дивлюся на розмір, прикидаю собі. Ми, напевно, поставимо двері не по центру, а трошки в сторону, щоб у нас якось було більше місця хоча б з одної сторони. <laughs> Напевно, так. Двері теж замовили. Тут дешевше ми знайшли в Англії, бо щось думали, з України може везти, але ж це везти. І з тими перевозками, і з тими встановленнями, і з гарантією незрозумілою виходить ще й дорожче, ніж ми тут знайшли. Ось ми дешевше знайшли. І, ну як, гарні, симпатичні, якісні. Так що будемо бачити. От, дивіться, е- який розмір. Мені здається, що він трошки більший, ніж у бабуськи. От, звичайно, що, е, от я так дивлюсь, ці планочки біля вікна, ну то вже далі й не можна було. Ось, тобто це максимально. А тут от впритул планочка, це біля вікна, ось вона впритул до підвіконня йде. Так що це якраз максимально можливий от розмір в ширину. А в довжину не знаю, ну, мабуть, теж, раз вони так зробили, то сказав е, майстер, що він вияснить все, що можна. Оце те, що можна. Ну, якщо собі уявити всередині, ну, то мені подобається. <laughs> Мені подобається. Бо зараз маленький коридорчик такий вузенький, а буде зовсім інакше виглядати. І піду ще подивлюсь, що там всередині робили. І ще той, що майстер штукатурити сьогодні, от приходив в перший день. Ось вони вже з понеділка, їх багато буде, а сьогодні один. Ну, то він дуже багато відбив зовсім. Зовсім зняв. Він перевірив все, дещо, бачите, він багато, досить багато викинув тих місць, що ми там шкробили. Зараз хочу нагору піти подивитись. Ну тут взагалі, он, вся стіна.
Вся стіна від... Ну як, не вся стіна, а цілий кут. Цілий кут. І тут досить великі такі частини. Ну, це добре, бо буде все ж вже зроблено якісно. І ось тут, бачите, от вузеньке так зараз. Ну, от яка ширина. Я собі думаю, для чого ми шкробили той коридор, а воно не буде валитися трохи? Я е, не дуже розумію. Бо я думала, він розшириться. Оце от двері, двері заберуться, і цей дверний проєм розшириться. От, ну я таку маю надію. <laughs> е, ну, але як буде насправді? Може, щось таке типу арки буде. Тут нічого на кухні поки що не бачу, піду на гору гляну. А, пропустила. Ось які великі, бачите, шмати прибрали е, тої поганої штукатурки, що дихала. І от по цій стороні теж великі, такі великі шмати. І от видно ці балки. Тому от ми коли віконечко то думали вирізати, пам'ятаєте, думали, що тут виріжемо такий трикутник, і буде більше простору, і буде... А от е, виходило так, що він був, я навіть не можу показати, отакий. Що можливо, ну, не дало би нам то нічого. Так, ось так позбивав, позбивав, позбивав. А тут, бачу, вже от частинку зробив, почав робити. Сама дивлюсь вперше, ще не заходила. Угу. Це він почав заробляти то, де було оббито. Ось, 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 почав. Ну, добре, отак по краю, по низу все заробив майже. Біля розеток. Так. Всі місця, що були забиті, е, вибиті. Ну, тут ще ні, це, мабуть, він почав з того боку. Так, щось тут. А, так, оцей великий шмат був вибитий. То от, його вже замазав. Це такий, я розумію, початковий варіант, звичайно. А тут таку дирень вибив, ой-ой-ой. <laughs> А, так цікаво, якісь такі блоки півколом всередині. <laughs> Я не бачила. Ну от. Так що знов якісь зміни, <laughs> знов якийсь рух. Ага, і тут теж. І тут теж. Угу. Зрозуміло, заробив. О, от. І тут заробив. О, зрозуміло. Угу.
Так, ну все чудово. Як там пальмочки наші? <laughs> З пальмочками, мабуть, все гаразд поки. Ну що ж, завтра будуть продовжуватися роботи, але то вже в наступній серії. А поки що до зустрічі. Пока. Ой, ще дивіться, що почали паркан робити. І вже виставили довгі такі основу, опору. Ось, звичайно, що воно потім буде все одної, однієї висоти в level. От, але зараз старт уже поклали. Опори є. Ну, супер класно. Так, це вони йдуть уже по колу. Ага, так. Вже бачу і з правої сторони теж. Ну, це гарна новина, скоро буде паркан. <laughs> Починає. Ще хочу показати, що зацвіли перші квіточки бузка. І вони біленькі. Біленькі квіточки. А, ну, він ніби рожевий, але це... Він такий, так, рожевий, але ну, таке. Може, такий блідо-рожевий. А може, ще по-, потемніє, не знаю, подивимось. Але ось уже, і вона така цікава, як е, така махровенька. Не хоче фокусуватися на білому. Так що такий малюк бузок. Малюк, а цвіте. <laughs> Класно. Цікаво, він потім буде ще раз цвисти, чи він раз в рік? А, ні, раз в рік, так. М-м, хотілося б, щоб почастіше. <laughs> Ну, добре. Гарна квіточка. Отак.